Три ключі до перемоги Кроуфорда над Канело. Цей бій дивились усі. Цієї неділі у Лас-Вегасі пройшов мегафайт Теренс Кроуфорд проти Сауля Канело Альвареса за звання абсолютного чемпіона світу. Ми зібрали топ-3 ключі, які стали вирішальними у перемозі Кроуфорда. Ключ номер 1. Утримання Альвареса на джебі. З самого початку бою Кроуфорд почав будувати фундамент своєї перемоги через джеб. Постійна робота передньою рукою дозволяла йому контролювати темп і тримати Канело на безпечній дистанції. Джеб не просто зупиняв, він створював платформу для наступних дій. Ключ номер 2. Комбінаційні контратаки. Зброя проти агресії. Кроуфорд не лише захищався, він провокував, змушував Канело помилятися і миттєво карав за це. Його контратаки – це не випадкові влучання, а чітко вивірені комбінації. Ключ номер 3. Потужні та різноманітні атаки. Якщо Канело й чекав шаблонної роботи, то отримав несподіванку. Кроуфорд варіював свої атаки, рівні, кути, ритм. Його удари були точними і жорсткими. Ударна міць, різноманітність і впевненість – ось що зламало оборону Канело. Це був розбір бою від професійної команди аналітиків RTFUA. Став вподобайку, підпишись і обов'язково напиши в коментарях, чий наступний бій нам варто розібрати.